Отже, чому жінка не може проявлятися? Тому що її навчили боятися себе. Це відео не просто про страх, це відео про пробудження, про пробудження жінок. Мене звати Дарина, я трансформаційний практик, і з сьогоднішнього дня я стану вашим найулюбленішим практиком, тому що я розповідаю так, як є, і саме головне без води, щоб ви мене зрозуміли простими словами, як людина людині. Давай зараз я тобі задам декілька питань. Якщо ти в цих питаннях побачиш себе, тобі обов'язково треба дивитися це відео далі. От якщо ти відчуваєш, що ти хочеш щось доносити, розказувати людям, проявлятися в Instagram, на YouTube, на TikTok, де тільки хочеш, але ти думаєш, що ти недостатньо розумна, недостатньо експерт, недостатньо довчилася, піду я ще схожу на курси, і потім, коли я вже все буду знати, я почну себе проявляти, я почну показувати. Це перше. Я думаю, багато хто себе в цьому впізнав. Друге, ти мовчиш, будь ласка, вслухайся в ці слова. Ти мовчиш, тому що ти боїшся сказати через те, що хтось, якась людина подумає про те, що ти якась не така. Розумієш? Ти якась не така. І е, ти вибираєш те, що хоче хтось інший, тому що ти боїшся втратити ту людину чи ту роботу, яка зараз для тебе важлива. І це теж дуже погано. І ти не генеруєш нові ідеї, тому що боїшся, що вони не спрацюють. Тому я тобі скажу так, якщо тобі щось приходить в голову, тобі цікаво, і ти хочеш це зробити, і, і тебе прям рве, от ти хочеш, це твоя задача, будь ласка, піди, зроби. Вийде – добре, не вийде – зрозумієш, що конкретно ти зробила не так, в чому була проблема, і знову почнеш це робити. Перше, про що я хочу з вами поговорити, це про страхи, які, за якими стоїть проявленість. Перший страх – це страх бути відкинутою. Багато жінок боїться щось сказати своїм чоловікам, щось своїм батькам, своїй аудиторії для того, щоб їх не злякати, для того, щоб не було різних конфліктів, наприклад, да, в сім'ї чи ще десь. І ми звикли, якщо ми говоримо правду, нас або осудять, або покинуть, або щось станеться. Знаєте, в принципі, зараз у нас в Україні такий час, що дуже багато жінок, вони почали проявлятись, да, Таня? А почали проявлятись чому? Тому що у нас дуже популярні різні експерти, різні психологи. Нам починають промивати мізки правильністю, так? І ми починаємо її застосовувати у житті. І дуже багато жінок на цьому фоні, вони просто сваряться зі своїми батьками, зі своїми чоловіками. І е, потім стосунки між ними розвалюються. Я думаю, Ви розумієте, про що я говорю. В будь-якому випадку хтось з вас зараз сто відсотків побачить себе в цій ситуації і зрозуміє, що я дійсно кажу правду. Друге – це відсутність безпеки. Коли у нас немає внутрішньої безпеки, ми такі подавлені, нам погано, нам немає на що опереться. Да? Ми контролюємо, все тримається на нашому контролі і так далі. Ми перевіряємо, щоб все було правильно. Але саме головне, ми контролюємо, але ми не робимо так, як ми хочемо. Ми не робимо те, що ми хочемо. Ми не робимо те, що каже нам серце. Ми не здійснюємо свої мрії. Ми чекаємо якогось кращого моменту. Для чого? Для чого ми це робимо? І знаєте, от як ми можемо проявлятися, якщо ми все контролюємо? От у нас все на контролі. Та, це повинно бути так, це повинно бути так, а тих повинна зробити ось так, а ось так я йому повинна сказати, а ось так я повинна сказати своїм батькам. І ми все контролюємо, і у нас немає часу і немає простору для того, щоб подумати, що хочемо ми дійсно. І це є великою проблемою для нас всіх. І третє – це м, тобі соромно за свої бажання. Тобто тобі говорять, ну, це зараз не на часі, не наглій, давай трошки потім. В цьому проблема. Проблема в тому, що нас зупиняють, і нам не дають розкритися, і нам соромно за свої бажання, ми починаємо думати, що, блін, а може я слишком, а може я щось собі понакрутила, що я така класна і прикольна. Ось, і це також є однією з великих проблем. Окей, зараз ти себе впізнала. Ну і що далі? Почни з тілесної присутності. Запитай себе, де зараз твоє тіло, як ти дихаєш, чи відчуваєш ти землю під ногами. Це перший крок до проявленості. Друге, випиши свої страхи. Що конкретно станеться, якщо ти скажеш правду? А потім, що станеться, якщо ти не скажеш? І третє, почни з малого прояву. Скажи ні, якщо ти хочеш сказати ні. Вдягни те, що тобі подобається. Напиши пост, який ти давно хотіла. Проявленість – це, знаєте, як м'яз. Він росте з практикою. Насправді, справжня ти – це сильна і глибока, і ніхто, крім тебе, не зможе повернути силу для її реалізації. Якщо ти готова повертати свій голос, підписуйся, ми пройдемо цей шлях разом. Залиш свій коментар, бо мені це дуже важливо. І пам'ятай, проявленість – це не ризик, це твоя свобода.